Крах USDT та делістинг його з європейських криптобірж. Ця новина настільки налякала криптоспільноту, що ця тема досі залишається найбільш обговорюваною. Чи дійсно щось загрожує головному стейблкоїну, і ми потенційно можемо втратити власний капітал? Який шанс цього та що особисто я зробив зі своїми стейблкоїнами для того, щоб зберегти власний капітал? Про це все розкажу в кінці відео, впевнений, вам це буде дуже корисно, тож додивіться його до кінця. Тож почнемо. Для того, щоб зрозуміти, що дійсно може статися з USDT, я пропоную вам звернути увагу на цю табличку. Ця таблиця дуже важлива, тому що вона відображає поточний стан справ на ринку стейблкоїнів, тобто всіх криптодоларів, які загалом існують. Загальний список стейблкоїнів можете побачити тут. Вони йдуть в порядку зростання частки їх по черзі. Тобто тезер на троні, тезер на ефірі, USDC ефір. Тезер – це є наш USDT, про який ми зараз з вами говоримо. Перше за все, зверніть увагу на те, що зі 100% всіх стейблкоїнів, а саме їх зараз приблизно 160 мільярдів, основну частину, тобто 65-70%, займає саме USDT. Так, це треба для розуміння контексту, тобто 70% всіх криптодоларів займає саме тезер. Відповідно, якщо щось станеться з тезером, то криптовалютному ринку буде доволі неприємно, скажімо так. Є взагалі дві теорії, що може статися з криптовалютним ринком, окрім того, що люди, які тримають свої гроші в тезері, можуть їх потенційно втратити. Може впасти біткоін мінімум на 50%, альткоїни можуть впасти на 80%. Це перша теорія. Є друга теорія, те, що люди, які тримають USDT, почнуть перекладувати свої заощадження, хоча б якісь, які залишились з тезера, тобто він, скоріше за все, не впаде до нуля, можливо, впаде до 0,8 доларів за тезер, так? Тобто люди почнуть перекладати свої кошти в біткоін та альткоїни, через що почнеться небачений до цього ріст головної криптовалюти та інших криптовалют. Це друга теорія. Саме яку теорію ви підтримуєте, ви можете написати зараз в коментарях. Особисто я думаю, що шанс краху тезера, він незначний, і чому, я розкажу саме далі, і ви зрозумієте мій хід думок. Головне, зверніть увагу на те, що також на третьому місці у нас розташований USDC, який емітує, тобто випускає компанія Circle, саме USDT випускає компанія Tether. Тут вона написана як Tether, а є ще третій стейблкоін, точніше другий головний стейблкоін, який займає 20-25% всіх стейблкоїнів, займає саме компанія Circle і їх стейблкоін USDC. Це дуже важливо, ви зараз зрозумієте чому. Далі ми перейдемо до новини саме про делістинг USDT з європейських бірж та роз'яснення, можна сказати, експертів стосовно цього. Фаза впровадження MiCA завершується 30 грудня 2024 року. Це саме дата, коли буде делістинг Анонсується делістинг USDT з європейських бірж, але мало хто знає, що існує також перехідний 18-місячний етап у загальному 36-місячному графіку MiCA. Що таке MiCA для людей, які не знають про це законодавство, про цей орган? Це регуляторна структура ЄС, створена для стандартизації та регулювання криптовалютного ринку, зосереджена на захисті інвесторів, фінансової стабільності та інновацій і так далі. Тобто багато хто очікує делістинг 30 грудня USDT, але мало хто знає, що є ще 18-місячний етап, в якому ще може все дуже багато чого може змінитись за півтора роки. Також зверніть особливу увагу те, що правила Європейського Союзу щодо криптовалют набудуть повної сили лише за кілька днів, але все ще існує невизначеність щодо стейблкоїну USDT Tether. І тут важливо, американська криптобіржа Coinbase виключила з біржі USDT Tether у середині грудня, посилаючись на відповідність вимогам ЄС щодо ринків криптовалютних активів MiCA, так, про які ми вже з вами поговорили. Що тут важливо виділити? Coinbase, біржа, американська біржа Coinbase є однією з найбільших та основних американських бірж після того, як краху зазнала біржа FTX. Що важливо підмітити? Coinbase є основним інвестором в компанію Circle, тобто Circle є емітентом компанії USDC. Тобто для того, щоб підтримати, частково, можливо, підтримати, є така теорія, так, для того, щоб підтримати свій стейблкоін, для того, щоб його частка росла, вони зробили делістинг саме USDT і почали торги виключно USDC. Тобто, звісно, ця новина призвела до паніки на криптовалютному ринку. Ви маєте розуміти логіку. Якщо Coinbase інвестує в Circle, то, звісно, вона буде підтримувати стейблкоін USDC, тому що компанія Circle випускає USDC. Це конкуренція на криптовалютному ринку. Після делістингу Coinbase USDT, стейблкоін USDT продовжив торгівлю в ЄС, причому багато бірж, очевидно, чекають від європейських органів влади більшої ясності щодо впровадження USDT MiCA. Далі важливо почитати коментар саме CEO компанії Tether, і де він розказує про стан речей безпосередньо в самій компанії Tether, яка імітує, тобто випускає цей стейблкоін USDT. Згідно його твіту, так і незалежного аудиту, яку компанія Tether проводить кожен квартал, вони за третій квартал 2024 року заробили приблизно 2,4 мільярди доларів, 1,3 мільярди доларів з державних американських облігацій та 1,1 мільярд з інвестицій в золото. Тобто золото, яке воно тримає, воно виросло в ціні, і вони заробили на цьому 1,1 мільярд доларів та багато інших особливостей, про які ми зараз трошки з вами далі поговоримо. Як ви знаєте, якщо ви перейдете на сайт компанії Tether, тут є розділ Transparency, і в Reports and Reserves ви можете знайти звіти компанії за кожний квартал. Тобто незалежний аудит проводить аналіз, чи забезпечений дійсно стейблкоін USDT якимись доларами, так, або іншими активами, які б підтвердили його цінність долара американського до 1 долара USDT. Так? Відповідно до звіту компанії, яка проводила аудит, ми з вами можемо знайти активи, які належать компанії Tether.
Тут була стаття окремо, так? В 84 мільярди, 84,5 мільярди доларів знаходяться в американських облігаціях. Всього тезера випущено на 125 мільярдів доларів, тобто більше ніж половина коштів знаходиться в американських облігаціях, так, що, в принципі, дуже добре, ми знаємо надійність американської економіки. Також зверніть увагу на те, що всього 4, майже 5 мільярдів лежить в біткоїні, тобто зосереджено в біткоїні 5 мільярдів. Також в дорогоцінних металах зосереджено 5 мільярдів доларів, та є також корпоративні бонди і різні активи, якими забезпечений тезер. Тобто тезер згідно аудиту цієї компанії має забезпечення свого криптодолара, тобто якоїсь відв'язки чи якоїсь нестабільності не намічається, так, відповідно до звіту цієї незалежної компанії. Та все це ви можете дізнатися, перейшовши на сайт компанії Tether та, можливо, почитати Twitter CEO компанії, щоб більше дізнатися про саму компанію та стан речей в компанії Tether та стейблкоїні USDT. Давайте зробимо короткий висновок перед тим, як ми визначимо, чи дійсно є можливість краху USDT та що особисто я зробив зі своїми стейблкоїнами для того, щоб зберегти власний капітал. Тож, наразі ми бачимо, що лише компанія, тобто криптобіржа Coinbase в Європі, зробила делістинг USDT та прибрала його з усіх торгових пар. Coinbase є біржею, яка є інвестором в Circle. Circle емітує, тобто випускає USDC, відповідно, вона підтримує найближчого конкурента компанії Tether. Саме через це та закон mica, так, почався FUD навколо USDT, тобто почалась серія якихось негативних новин про те, що крах дійсно можливий. Також ми визначили, що компанія Tether проводить незалежний аудит, відповідно до якого вона є забезпеченою, тобто її стейблкоїни забезпечені реальними активами, які знаходяться, більшість яких знаходиться в американських державних облігаціях. Перед тим, як ми перейдемо до головної частини відео, ви можете зараз поставити лайк цьому відео, якщо воно є для вас корисним, та підписатися на мій канал. Наразі я вважаю, що крах основного криптодолара становить приблизно 1%. Такий крах, звісно, можливий, ми не можемо його відкидати, як і крах найбільших американських банків, такі як Lehman Brothers у 2008 році, також крах, можливо, якихось національних валют, тобто це все цілком можливо. Навіть крах однієї з найбільших криптобірж і однієї з найбільшої криптобіржі в Сполучених Штатах Америки FTX у 2022 році. Все це було, ніхто на це не сподівався, а наша задача з вами захистити наші власні активи. Я хочу, щоб ви звернули увагу на індекс страху і жадібності від CoinMarketCap. Зверніть увагу на те, що за останні кілька тижнів, так, індекс страху і жадібності впав з відміток приблизно 80-85, навіть 90, до 54, тобто від максимальної жадібності до нейтральних значень. І це сталося лише через маленьке падіння біткоїна з 108 тисяч до 95 тисяч. Якщо ми звернемо увагу з вами на минулий такий випадок, коли біткоін впав на такі самі величини, він впав лише там з з 90 пунктів до приблизно 75 пунктів, так, і це було приблизно таке саме падіння за розміром, тобто за величиною. Відповідно, зараз є великий страх на криптовалютному ринку, і цей страх, звісно ж, відображається на індексу страху та жадібності. Востаннє ми бачили такий страх саме перед значним ростом біткоїна до тих самих 60 тисяч доларів з 30-40 тисяч доларів. Тобто ми з вами можемо прийти до висновку, що такі новини, вони спеціально розганяються перед тим, як відправити біткоін трошки вище. Звісно, для цього не вистачає якогось маленького падіння, можливо, на 5-10% ще, так, відповідно, після цього з великою ймовірністю може початись ріст через великий страх на криптовалютному ринку. А як ви бачите, коли був максимальний страх, тобто це позначено помаранчевими зонами, після цього біткоін ріс найсильніше, буквально на плюс 50% за декілька тижнів. Головне нам з вами купляти криптовалютні активи в правильних місцях згідно нашої стратегії. Тож, якщо ви дуже сильно переживаєте про ваші стейблкоїни, я б рекомендував вам, перше, що можу вам порекомендувати, це вивести частину ваших коштів взагалі з криптовалюти в фіат, в гривні, долари, якщо ви дуже сильно за них переживаєте, якщо у вас там 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, можливо, 50 тисяч доларів або менше, і ця сума є для вас дуже важливою, просто переведіть частину, там 20-30% в фіат, щоб не переживати, що щось може статися з вашою криптовалютою, з вашими криптодоларами. Другий варіант, я обрав саме його, я розділив, я вже давно ще до цієї новини, так, у мене є диверсифікація, як і у моїх клієнтів, ми розділили власний капітал, 70% це USDT і 30% це USDC, тобто два найближчих конкурента. USDT є найбільшим, я його найбільше використовую в торгівлі, тому 70% для нього, 30% для нього. Якщо вам підходить такий варіант, ви можете таким чином диверсифікуватись. Можете зробити 50 на 50 для того, щоб, можливо, мати більш широку диверсифікацію. Інші стейблкоїни я не можу вам рекомендувати, є DAI, є FDUSD від Binance, тобто є багато різних стейблкоїнів, але це є два основні та найбільш відомі криптовалютні долари. Тобто звертайте увагу саме на них та обирайте той варіант, який підходить найбільше саме вам. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Зараз можете подивитись наступне відео про особисту мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку. Це відео зараз з'явиться у вас в підказках. Дякую за перегляд.